Зять судиться із тестем за спадщину померлої дружини. Полтавець Вадим Новіков подав позов проти Юрія Вакса, батька своєї дружини Рими, з наміром позбавити його права на її спадщину. Позивач стверджує, пан Вакс зовсім не доглядав тяжко хвору доньку. Справу розглядає Октябрський районний суд міста Полтави. Останнє засідання призначили на 24 вересня. Спроби наших журналістів потрапити до зали виявилися марними. Суддя не задовольнила клопотання про проведення відеозйомки в судовому засіданні. Пізніше з'ясувалося, суд задовільнив позов пана Новікова, тобто усунув батька померлої Юрія Вакса від спадщини. Сторона відповідача з рішенням не згодна. Родичі пана Вакса розповідають, коли донька захворіла на рак, батько повіз її на лікування до Ізраїлю. А заяви про те, що він залишив її у лікарні саму, вони вважають зухвалою брехнею.
И он все время до самого последнего дня находился там возле нее. Я это могу подтвердить, потому что я очень часто общался с ними в скайпе. Знает множество, как он за нее переживал. И есть люди, которые подтвердят о том, что его там видели.
Це підтверджують і свідки, доглядальниця доньки пана Вакса Рими та сусіди родини Ваксів.
Все, что нам надо было с ней, он ходил, помогал, скуплялся, приходил, нам приносил, ее проведывал. То есть он постоянно был рядышком с нами, потому что я была постоянно возле Римы, я не могла никуда оторваться. Все, что мне надо было, мы у него просили, он нам все приносил.
Батько здоров'ям дитини дорожив і дуже її любив, і старався в будь-яку минуту допомогти своїй доньці, <clears throat> піддержати її здоров'я.
За словами захисника сторони обвинувачення, заяви про те, що батько кинув хвору на рак доньку на призволяще, не мають під собою підстав.
Вакс Юрій Зусєвич жив в Ізраїлі, приїхав з донькою, донька була в лікарні. Вакс Юрій Зусєвич жив в квартирі рідного ну, свого сина Андрія. І, ну, виявляє, тоді з якою метою він тоді поїхав в Ізраїль, якщо він не з'являвся в лікарні? Я думаю, що такі твердження, ну, як мінімум, нічим не підтверджені.
Те, що батько був разом з донькою до останнього, підтвердив її рідний брат Андрій, який зараз живе в Ізраїлі. Чоловік стверджує, Юрій Вакс дійсно піклувався про Риму. А ось у щирості турботи його зятя Вадима Новікова сумнівається.
Что касалось Новикова, так его посещение, как вам сказать? Во-первых, ни одного билета он сам не купил. Все это было куплено на деньги Римы. А основной целью, мне кажется, для него было, как бы, он приезжал не навестить даже жену, а поплакаться ей, что он несчастный, и забрать у нее деньги, для, как бы, якобы под предлогом для детей.
Позивач пан Новіков від будь-яких коментарів відмовився. Відповідач має намір оскаржити рішення в апеляційному суді найближчим часом. Нагадаємо, за законодавством право на спадщину мають батьки померлого, чоловік або дружина, а також діти. Позбавити спадщини особу можуть за умови, якщо вона винна у смерті спадкодавця або не надавала допомогу спадкодавцю, який перебував у тяжкому стані.